Всіх вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде з вами досить незвична тема, яка нас заглибить трохи в історію Польщі, і якби ми будемо її проєктувати на сьогодення, на останні парламентські вибори і на те, чому в польському суспільстві на сьогоднішній день існує такий розкол. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, обов'язково ставте йому лайки для того, щоб боротись з російськими ботами. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Дякую кожному з вас. Отже, сьогодні ми будемо багато цитувати українського публіциста Віталія Портникова, який розмістив свою статтю на сторінці ukrinform.ua. Посилання я залишу в описі під цим відео на оригінал. І мені дуже сподобалося, скажімо так, хід його думок, і я хотів би, щоб ми з вами трошки про нього поговорили. Отже, під час останньої передвиборчої кампанії, пише він, я побачив справжню війну двох Польщ. І все почалося з того, що в грудні 1922 року, після вбивства першого президента відновленої польської держави Габріеля Нарутовича, приголомшена новинами письменниця Марія Конопницька писала в щоденнику про дві Польщі, які не можуть знайти порозуміння між собою. Приголомшеною була тоді не тільки Конопницька, а й соратники й друзі вбитого президента. Згодом маршал Юзеф Пілсудський організує переворот і створить в країні гібридний режим санації. До реальної демократії була відновлена тільки після 1989 року, бо так само після Другої світової війни в Польщі була радянська окупація, і реальна демократія вернулась в Польщу тільки в 1989 році. Також в своїх коментарях щодо парламентських чи президентських виборах в країні Портніков все одно бачить всі ці, скажімо так, оцю війну цих двох різних Польщ. Перша Польща – це, власне, про демократію, друга Польща – це про тоталітаризм, це про колоніальні якісь наслідки, які залишились в Польщі після такого довгого періоду окупації, бо пройшло якби з того періоду вже трохи більше сотні років після вбивства цього президента, але насправді нічого не змінилося. І тепер майже через 100 років після вбивства Нарутовича я починаю розуміти, що раніше перебільшував значення цього образу. От під час останньої передвиборчої кампанії я побачив справжню війну двох Польщ, жорстоку і відчайдушну, і під час якої дійсно здавалося, що опоненти живуть в двох різних країнах. Але те, що справді відрізнятиме ситуацію 1922 року від ситуації 2023 року, це те, що перемагає не санація, а демократія. І сам цей факт вже є історичним прогресом. Тобто Портніков говорить про те, що на сьогоднішній день Польщі дуже і дуже сильно повезло, що виграла опозиція, що Право і справедливість відійшла від влади, і тепер Туск разом зі своєю командою фактично може будувати в Польщі демократію, оздоровлювати демократію, оздоровлювати відносини з усіма сусідами і так далі. Бо останніми роками, на його думку, Польща почала закриватися і бачити небезпеку і загрозу від усіх своїх навколишніх сусідів. Частково я з ним згоден, тому як Польща справді вела таку більше внутрішню політику, вони дуже часто відмовлялися від різних пропозицій, які до них лунали від Європейського Союзу. І також він говорив і про той розкол, який відбувається всередині польського суспільства, який ігнорувався багато років. Це стосується великої кількості тих поляків, які від самого початку були проти права і справедливості, проти їх програм, які вони вводили. Досить багато програм в них були вдалими, але так само досить багато програм в них були провальними, що призвело до досить високого рівня інфляції і стагнації польської економіки. От, і він також говорив і про Україну, і ми зараз також про це з вами поговоримо. Але ще трохи про розкол в польському суспільстві. Звісно, глибокий розкол в польському суспільстві нікуди не зникає і ніде правди діти, він існував завжди. Це абсолютно природній розкол між тими, хто вважає себе спадкоємцями старої Речі Посполитої з її широким поглядом на світ, здатністю інтегрувати різні народи і традиції в польський світ, готовністю до співпраці і конкуренції з сусідами по Європі, і тим, хто став, і це перша якби категорія, і друга – це ті, хто стали спадкоємцями колоніального минулого польських земель, хто й досі розглядає польськість як етнічність і релігійний проект, і з недовірою ставиться до навколишнього світу. І ніде правди діти, і той, і інший погляд – частина польської історії і національного виживання. От, він говорить про цих дві різних Польщі і говорить про те, все-таки, що право і справедливість – це представники отого колоніального світу, а не нащадки Речі Посполитої, яка справді була дуже великою і могутньою державою, але якби частина тої історичної спадщини вона була втрачена за часи окупації там Радянського Союзу і так далі.
Також трохи про право і справедливість. Саме тому тепер, коли час правління партії Ярослава Качинського добігає кінця, ми маємо говорити насамперед про одужання польської демократії і про її оздоровлення, про повернення взаємоповаги. Це те саме, що переможці повинні продемонструвати переможеним. Не стільки політикам, які являються популістами і не згодні вчитись на власних помилках, як виборцям партії «Право і справедливість». Треба зараз показати, справді показати правильний шлях до демократії і до розвитку Польщі як самостійної держави. Також про Україну, то він говорить, що для України це також було чудовим результатом цих виборів, адже те, що відбувалося в наших двосторонніх стосунках до великого вторгнення Росії в Україну, це руйнація атмосфери. Саме атмосфери взаємоповаги і співіснування двох близьких країн, які вже створювали спільний світ. Свідоме перенесення акцентів з майбутнього на минуле – це, звісно, є прямим наслідком комплексу колоніального мислення в таборі права і справедливості і було стратегічною помилкою. І сподіваюся, що це стане очевидним, коли що це сталося б очевидним, коли почнеться війна, але такого не сталося. І зараз він також говорить про те, що йому здається тільки сподіватись, що з закінченням виборів ця не потрібна нікому в Польщі й Україні штучна конфронтація розвіється як дим. Але для того, щоб цей дим ніколи вже не отруював наші легені, нам всім потрібна демократична Польща, одна Польща, а не дві. Ось так, такими прекрасними словами він описав ту ситуацію, яка зараз відбувається в Польщі. Я з ним, в принципі, згоден. Я за те, щоб об'єднувати будь-яке суспільство, і суспільство всередині України, і суспільство всередині Польщі, бо тільки тоді, коли ми будемо єдиними, тільки тоді ми зможемо йти в світле майбутнє. До тих пір, поки або всередині країни, або між різними там дружніми країнами будуть якісь конфлікти, вони будуть розділятися. Поки це буде тривати, до тих пір прості люди будуть страждати і ніякого світлого майбутнього ніхто не побачить. Я раджу кожному з вас зайти на сайт Укрінформу і перечитати детально повністю якби всю статтю. Я тут цитував зовсім не все, вона там набагато довша, але я раджу кожному це зробити і, можливо, в когось будуть якісь додаткові думки з цього приводу і з приводу того, чому в Польщі одні поляки до цих пір, незважаючи ні на що, підтримують Україну і українців, а інші поляки вже втомилися і вже вони хочуть, щоб українці звідти їхали і ведуть себе досить недостойно. Переходьте, читайте. І також, друзі, дякую кожному з вас за увагу. Я надіюсь, для вас це було як мінімум цікаво, можливо, навіть і корисно. Тож вдячний буду за ваші лайки, коментарі і підписки. Дякую вам, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.